Маємо корпус Volkswagen Caddy. Ось що збоку зроблено є. Зараз так, значить, то все треба зараз буде нам повибивати лишнє, що повідломлюване. І будемо робити латочку. Так. Зроблений отвір, зачищений до живого. Зараз ми будемо робити сюди вставочку. Я зараз зробимо шаблончик, покажу, як воно. І тоді будемо вже. Так, шаблончик ми вже зробили. Зараз ми виробимо сюди латочку. Так, зробили вже сюди латочку. Отак. Так, починаємо процес зварювання. Так, латочку ми прихватили, зараз будемо її обварювати. Так, треба буде це все пообдиране, гарно заправити. Так, починаємо варити, а потім я вже покажу, що з того у нас виходить. Так, латочка обварена. Так, і ці всі удари треба буде зараз їх гарно затягнути. Зробити йому товарний вигляд. Так, зверху показуємо обварену. Так, залишиться зараз зсередини обварити. Зараз я обвару і покажу, як воно буде зсередини виглядати. Так, показуємо зсередини. Ми обварили цю латочку. Так. Корпус готовий. Можна збирати.